Коли я зайшла, то цуценята було один там на початку будинку, другий ось тут лежав, третій ось тут під кущем лежав. Двоє залізли в сарай і прям попідлазили під те, що там лежало.
У Дніпрі отруїли вісьмох цуценят. Їхні тіла виявила Леся Середа біля покинутого будинку в Новокодацькому районі. Волонтерка приїхала до пухнастиків, аби вкотре їх погодувати, але побачила страшну картину. Частина малечі нерухомо лежала просто на подвір'ї, інші під кущами та в сараї.
От вам результат. Добрі діївські люди. Потруїли собак. Сука. Ми тут їх прилаштовуємо, вони їх взяли, всіх вбили. Мамка сиділа над цуценятами, теж в досить поганому стані. Цуценята вже були холодні, тобто вже певно, декілька годин пройшло, як вони загинули, але напередодні 11 числа я була у них о 5 годині вечора. Всі були живі, здорові, всі бавилися, всі були активні, жодних ознак якихось там захворювань чи погіршення стану не було.
Леся переконана, цуценят отруїв той, хто знав, що вони тут живуть, а це хіба кілька людей.
Це зробив хтось з місцевих, я в цьому впевнена. Жодна чужа людина, принаймні від мене, не знала про те, що тут знаходяться цуценята. Навіть коли люди хотіли вибрати цуценят, так, бо їх було досить багато і фото було недостатньо, то я разом зі своєю сусідкою брала цих цуценят, виносили на іншу територію на руках.
Цуценята були під доглядом Лесі, у їхньої мами господарі були. Втім, взимку покинули оселю із псом і виїхали. Волонтерка дізналась про собаку і одразу почала діяти. Викликала зооконтроль, планувала стерилізацію. Але чотирилапу тоді спіймати не вдалося, а невдовзі з'явились цуценята.
Публікувала обяви в соцмережах, робила платні дописи, просування у Фейсбуці, друкувала друковані обяви. <clears throat> Тобто робила все для того, щоб якнайшвидше їх прилаштувати. І я впевнена, що я б їх прилаштувала, не дивлячись на те, що така велика кількість, тому що звернень було багато. Але просто, власне, я прилаштовувала їх 12 днів, навіть менше, 11 днів. За 11 днів трьох ми прилаштували, ще двох мали забрати.
Та після того, як волонтерка оприлюднила історію про загибель чотирилапих, замість співчуття отримала хвилю хейту.
Якщо ви їх прилаштовували, треба було забрати з вулиці. Ви винні, смерть їхня на вас. Ти смердючка, фоточки зробила і все, хай вони тобі, паскудо, сняться до скону.
Люди не знають, по-перше, скільки в мене тварин. В кожного волонтера, в кожного притулку є межа. І Забрати всіх неможливо.
А ось ці кадри зняті напередодні трагедії. Малеча, ще майже не тримаючись на лапках, бігає подвір'ям. До зооконтролю налякану собаку маму привезли 17 липня. Її вакцинували, а згодом стерилізують. Чекають, коли припиниться лактація.
Як ми знаємо зі слов опікуну, що цуценят потравили, тому, можливо, і вона якусь отруту з'їла, тому вона була під наглядом, зараз все добре. Вона на стресі, вона не соціальна, не дуже вона йде до нас. Та і коли її відловлювали, чому її і так довго не могли відловити, тому що собака не йде до людей і вона тікала. Я не можу сказати, чому вона на стресі. Зазвичай собаки, коли потрапляють в незнайоме місце, вони на стресі.
Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Жорстоке поводження з тваринами».
Тіла тваринок вилучили. Для встановлення остаточної причини смерті призначена експертиза, після якої ми зможемо говорити, від чого саме померли тварини. Для встановлення всіх обставин поліцейські встановлюють свідків події, також перевіряють наявність камер з відеоспостереження для того, щоб більш детально встановити, що саме сталося на місці. Санкція цієї статті передбачає покарання від 5 до 8 років позбавлення волі. Слідчі дії тривають.
Нині собака перебуває в зооконтролі та чекає на люблячу родину. Якщо хочете подарувати їй дім, звертайтеся за номером, який ви бачите на екрані. Дар'я Лисенко, Іван Павлухін, Борис Єфімов, Костянтин Кесар, ДніпроTV.